Прокидаєшся, заварюєш чашечку гарячої кави, вмикаєш свій комп'ютер, заходиш на ARTLINE, а там свіжий випуск новин ігросвіту. В 37-му випуску ви дізнаєтесь про системні вимоги новинок січня та лютого, про те, наскільки стрімко падає Ubisoft, а також коли ПК-панство отримує свій Ghost of Tsushima. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Нові релізи не за горами, і за цю зиму ми побачимо пристойну кількість гарячих новинок. Переживання присутні. Що якщо системні вимоги цих ігор перевищать здібності мого ПК? Що ж, інформація – то наша зброя. Відтепер ви можете планувати майбутні апгрейди чи взагалі готуватись до покупки нової збірки, адже найближчі новинки ігросвіту доволі вибагливі. Опублікували системні вимоги ремейка Dead Space, які злегка насторожують. Для рекомендованих знадобиться шестиядерний процесор і відеокарта Nvidia GeForce RTX 2070, тоді як для мінімалок можна обрати процесор зі старішого покоління і відеокарту Nvidia GeForce GTX 1070. Як бачимо, системні злегка завищені, як для ремейку, але сподіваємось, в гру завезуть оптимізацію. Не забарились з публікацією системних і розробники Hogwarts Legacy. Їхня гра не така вимоглива, як Dead Space, але видихати з полегшенням не варто. Для мінімалок потрібна Nvidia GeForce GTX 960, тоді як для рекомендованих будемо використовувати Nvidia GeForce GTX 1080 Ti. Автори наполягають на SSD диску, а для максималок 4К вказують відеокарту 3090 Ti. Ubisoft накрила криза. Компанія відмінила три неанонсовані гри через слабкі продажі. Керівництво каже, що прибуток фірма отримує лише завдяки головним тайтлам – Assassin, Far Cry і The Division. Серії ще не скоро поповняться новими іграми, окрім Асасина, тому Ubisoft активно скорочує своїх працівників і зменшує бюджет на цей рік. Також компанія знову перенесла реліз Skull and Bones, вже й не пам'ятаєш, який раз поспіль. Зате хлопці показали 30-хвилинний геймплей, який ви побачите вже зараз. Ось так виглядає геймплей Skull and Bones. В принципі, нічого нового в цьому ми не побачили. Попередній геймплейний ролик був ідентичним. Автори кажуть, що у світі гри багато чого відбувається, тому дуже легко відволіктись на зовсім інші речі. Ех, а що думаєте ви про цей проект? На тижні нам показали бойову систему екшена Wanted Dead, який був явно навіяний тим самим фільмом Квентіна Тарантіно. Ми зіграємо за лейтенанта поліції Гонконга Ханну Стоун, яка відрізняється брутальним підходом. Виглядає все вкрай насичено, тому активно готуємось до релізу, який відбудеться 14 лютого. Про Ghost of Tsushima на ПК ані слуху, ані духу, але ігросвіт вже підібрав альтернативу під назвою Kingdom The Blood. Ця гра від Netflix, і так, ці хлопці вже й тут проросли. Створюється вона по мотивах корейського серіалу «Королівство». Розкаже гра про зомбі-апокаліпсис в Кореї 16 сторіччя. Непогана така зав'язка, правда? Новий офіційний трейлер ремейку Dead Space вже перед вами. На гру не доведеться довго чекати, бо вийде вона 27 січня. Останній трейлер на сьогодні – Deliver Us Mars, продовження гри Deliver Us Moon, рецензію на котру ви можете прочитати на сайті нашого інтернет-магазину.
Остання новина стосується продовження гри The Forest. Вона носить назву Sons of the Forest і розповідає про острів з канібалами, на котрому ми повинні врятувати мільйонера. Перша гра була крутою і захоплюючою, але продовження подають як її повноцінну, сучасну та найкращу версію. Sons of the Forest виправляє всі помилки першої частини, суттєво розширює геймплей і у всьому перевершує свого старшого брата. Вийде гра 23 лютого. Не забувайте про підписку і лайк, а також відвідувати сайт нашого інтернет-магазину. Саме там на вас чекає безліч топових ігрових комп'ютерів, які забезпечать тільки найвищий рівень FPS. До нових зустрічей на цьому ж місці.